Вітання, на зв'язку Стереотип. Ну що, нагороди за Division Rivals та відбори я називав цю рубрику, але відборів на цьому тижні не буде. Е, тому що я їх зіграв на минулому, а нових е, не треба було грати, бо не було Вікенд Ліги. Я думаю, до цієї рубрики навіть додам свої нагороди за Вікенд Лігу, і просто кожен тиждень будуть виходити мої нагороди за Вікенд Лігу, Rivals і відбори в одному випуску. Все гарненько завернемо. Тому зараз поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал і всім приємного перегляду. Стерео, мені нічого не падає. Та звісно нічого не падає, тому що треба придбати футболку від магазину Super Classic. От я взяв собі Роналдо, я впевнений, що він мені випаде, сто відсотків гарантія, ну або майже. За промокодом STEREO десять відсотків знижки на будь-які футболки різних клубів, різних гравців, різних поколінь. Обов'язково перейдіть, як мінімум подивіться взагалі, які там футболки є, і собі, можливо, щось оберете або на подарунок. Нагадую, промокод STEREO. Посилання буде в описі і десять відсотків знижки ваші. п'ятдесят тисяч монет. Ну, це ми все знаємо. Все як і минулий раз. Так, ну що, як і минулий раз по статкам. вісімдесят один фізуха. М-м-м. вісімдесят шість defending. Ай, це ЦЗшничок якийсь Бастоні. Павар, ну, ясно. сімдесят фізика. Дриблінг непоганий, але... Ну, це щось... Слухайте, але може якийсь команд? Хемп, ясно. вісімдесят фізика. Знову якийсь ЦЗшничок. Піздець. Хоча б пош, добре. Хоча б пош. А, чекну, скільки коштує хемп. Добре, це спешалка, чи хоча б десять тисяч. Хемп. Хемп. п'ять тисяч, ну, ясно, тут беремо Поша чисто за Quicksell. вісімдесят фізика. вісімдесят три деф. Ой, галімий ловкость баланс. Бен Вайт, шістдесят чотири фізика. О, це вже потужний дриблінг. Паси такі собі. Пейс гарний. Це на Джеймса схоже. Родріго продаваємий, да ну нахуй. Да ну нахуй, добре. сімдесят три фізика, теж дриблінг. І Рафіня продаваємий. Вау. Вау, і Мамардашвілі. Бляха, ну Родріго, напевно, найдорожчий тут. Чи, можливо, ні. Родріго Гоес. сто тридцять дев'ять тисяч. Сюди. Сюди. Рафіня. п'ятдесят вісім. Звісно, беремо Родріго. Окей. Окей, непогано.
Непогані нагородки, сто п'ятдесят тисяч монет. За піки тільки. Це дуже позитивно. І п'ятдесят тисяч монет кешем. Поїхали з меганабора. Let's go. Що у нас тут? Волкаута немає. Вратар, Іспанія. Це хто може бути? Санчес. Хто там? Рая, напевно. Це Рая. Так, пак з інформом. Let's go. Без... О, walkout, дівчинка. Норвеженка. Це рейтинг? Правильно я розумію? Да, це рейтинг walkout. Це вісімдесят дев'ятий рейтинг на секундочку. І вона, в принципі, непогані статки має. Добре, на суперсаба піде. Приймається, скільки вона коштує? Ну, навіть десь п'ятдесят тисяч. Що в неї по ніжкам? чотири плюс три. Ну, ладно. Так, ще один меганабор. Без волкаута. Країна страйкер це Артем Довбик. Окей. І, напевно, нічого не коштує. Угу. Добре. Так, ну що, сімдесят п'ять на тридцять, поїхали. Продаваємо пак. Walkout є, добре. Центральний захисник, Німеччина. Шльотербек? Чи хто там вісімдесят шостий є? Так. Це інформ, можливо? Що це таке? Він просто вісімдесят шостий, серйозно? Бляха. Я думав, тут якийсь double walkout є. Деліхт, і все, лайно, коротше. Добре, хоча б пару копійочок дали понюхати. О, Конате, до речі. Конате це непогано. Можливо, він ще коштує тисяч десять. Що там Конате? шістнадцять тисяч. Сюди. Приймається такий пак. І останній untradeable. сімдесят п'ять на сорок. Поїхали. Є walkout, ще один, добре. Дайте щось в основу. Ой, бляха, Ла Ліга, це Педрі, напевно. Так, це Педрі. Ну, таке собі. Не цікаво. Оу, два інформа на подарунок. Супер. Ну, я нагородом повністю задоволений, хлопці. І ще й Ван де Бек в антрейді. Супер! О, я дам Траоре тут ще. Да ви що? Ну що, бонусні п'ять паків сімдесят сім на два. Let's go, поїхали. Ясно. Так, так, так. Щоб один walkout дайте тут. Центрбек це Акі, напевно. Хоча, може, Ван де Вен. Ван де... А.
Що у нас тут? Херня. Хоча може. Тут це Олісе, напевно, так. Так, це Олісе. Я нічого такого і не чекав. Центральний півзахисник, Португалія. О, це Вітіння, напевно. Так? Так, це Вітіння, вісімдесят п'ятий рейтинг. Він, до речі, доволі іграбельний, як на мене. Бонусом центральний матч ввечері вам зібрав. Так, Small Prime Players Pack. Це якась дівчинка без волкаута. Австрія не цікаво. Поїхали далі. О, walkout! Це хто взагалі? Голкіпер? Швейцарія. Це Зомер. Непогано. Дуже навіть непогано. Топчик. Пару копійочок собі забираємо. Сьомий рейтинг. Давайте все підряд, отак, хоп. Що у нас тут? Ще один walkout підряд, да ну нафіг. Це Кіміх? Це Джошуа Кіміх? Оу, Кіміх сюди! Блін, він щось коштує цікаво чи ні? А він вісімдесят шостий лише. Щось його перебили зовсім. Але добре, і ще й Марез тут. Ого. П'ять фінтів Марез залишилось. Бляха, ну прикольно. Мій склад тепер виглядає ось так. Е, придбав собі Вільяма Салібу за двісті двадцять тисяч монет. Доволі непогана картка, я вважаю. Е, і зібрав собі Максимена. Е, Максимен, можливо, я пожалію за цю зір, за цю збірку, тому що удари паси не найкращі в цій картці, але вона точно додавить мені мобільності, бо п'ять фінти, бо він доволі юркий, ловкий. Бо пару він, як і Вільямс, і Пірес по флангам я тупо не вивозив, вони занадто важкі були для мене. Далі, що планую робити, скоріше за все, попрощаюсь з Вірджилом Ван Дайком, тому що він не вивозить мету цієї гри, як на мене. Ну, його дуже часто прокидають цими прокиданнями, він не встигає розвертатися, цими ел один прискорення прокидають його, він не встигає мене розвертатися. Можливо, я за нього не вмію грати, не знаю. Так, да, він в відборі класний, але були ситуації, де він не дострибнув мене, і я через це не вийшов в перший дивізіон і згорів, в принципі, мені залишалось дві перемоги. Я один матч вигравав спокійно, Ван Дейк мене трошки начудив там, але то вже лірика, то таке. Планую, в принципі, цю вікенд-лігу грати таким складом. Е, вже в п'ятницю цю вже відос виходить і, можливо, вже я стартую вікенд-лігу, тому заходьте на стрім, підписуйтесь на канал, обов'язково ставте вподобайку на це відео. На цьому у мене все, хлопці, слава Україні і бережіть себе.